Вітаю всіх! Пропоную вам розклад для тих, хто хотів би знайти собі партнера, або, можливо, просто для спілкування, хтось для серйозних стосунків, але наразі такого е, у вас об'єкта не існує. Тож подивимося, чи найближчим часом, ну, скажімо, ну, до трьох місяців беремо період, чи знайдете ви свого партнера, чи буде у вас знайомство або розвиток стосунків. Кому цікава така тема, запрошую, приєднуйтеся. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант – ні. А, можливо, по першому варіанту ні. Через те, що якісь у вас були негативні такі або події, або наслідки тих стосунків, коли ви взагалі захотіли піти або із тих стосунків, або зробити тимчасову перерву. Можливо, взяли якийсь період, паузу на те, щоб подумати і обміркувати, потрібно це чи ні. Тому що піти вам дуже хочеться а, від старих стосунків, але піти ви не можете. Чомусь вас оці безперспективні стосунки тримають. Ну, а ще, можливо, це буде через те, що <clears throat> ви занадто замкнуті на особистих інтересах і емоційно взагалі не готові до певних змін. Тому у вас, можливо, і є відсутність зацікавленості для того, щоб ви могли знайти свого партнера. Ну і оця зацикленість ваша на минулому також вам, можливо, дещо шкодить наразі, для того, щоб ви могли з кимось познайомитися. Можливо, ви бажаєте більше усамітнений спосіб життя проводити, ніж десь спілкуватися, перебувати у суспільстві, десь кафе якесь відвідати чи в парк вийти погуляти, щоб познайомитися з людиною. Тому підказка, якщо ви дійсно все ж таки хочете щось змінити в своєму житті і якісь нові знайомства або нове партнерство, то вам і робити потрібно якісь нові кроки для цих знайомств. Шанси у вас на ці знайомства не виключені, просто вам самим потрібно бути внутрішньо готовими до них. І, як я вже сказала, що відвідуйте більше місця, де знаходяться люди, тому що ваша бездіяльність ні до чого доброго не приведе. Просто ви можете, щоб вийти із того положення, в якому ви знаходилися, потрібно прикладати певні зусилля. А для когось, можливо, актуально, що ви опеклися на попередніх стосунках, і вам нібито десь там хочеться, але внутрішньо ви не готові. Але вам, вам варто розуміти, що не всі люди однакові, кожна людина індивідуальність, і тому вам потрібно долати якусь внутрішні страхи, внутрішні кризи для того, щоб ви могли десь знайомство якісь мати. Це був перший варіант. Другий варіант для вас.
Для вас також наразі не буде нових знайомств, тому що ви або десь знаходитеся в якоїсь, якоїсь нездорової конкуренції, можливо, забагато людей вас оточує, і хтось вам взагалі несуть, несе такі енергії ваших втрат і невдач. Тобто якась оця нездорова конкуренція не дає вам змогу наразі вийти переможцем. Бо, можливо, хтось поводиться з вами шляхом обманів, можливо, зраді, зраджують вас, можливо, взагалі якісь шахраї там знаходяться навколо вас. Ну, а ще, можливо, у вас наразі занижена самооцінка, і через це ви не бажаєте рухатися далі. Також, можливо, хтось хотів би десь поїхати, і у вас наразі це не виходить через фінансові труднощі. Оці поїздки ваші відкладаються, і ви більше знаходитеся там, де вам не дуже хотілося би бути, але обставини так складуються, що ви там перебуваєте. І підказочка для вас є така. Зараз не краще время для пошуку нових зв'язків. Можливо, вам потрібно трішки відійти назад і пошукати інший шлях. Тобто той напрямок, який ви наразі обрали для себе, він не буде для вас продуктивним. Краще візьміть паузу, переоцініть свої сили, можливості і е, то тоді вже зможете шукати інший шлях. Але не факт, що ви знайдете саме те, чого ви чекаєте, тому що результат може не відповідати вашим очікуванням. Ну і ще, можливо, наразі ви просто втратили шанс, побоялися проявити себе, можливо, через те, що були не впевнені у своїх силах. А зараз вам потрібно трішечки назад відступити, тому що ну, от вам цей період потрібно перечекати. Загалом енергії швидкоплинні, це все швидко зміниться, але на той термін, як я обмовила на початку, вам просто ну, краще відновити свої сили, ресурси, подивитися, хто навколо вас, можливо, ці ваші, ваше оточення з вами зовсім не щире, і це не вселяє впевненість вам у вас самих. Це і є такою перешкодою певною. Третій варіант для вас також ні. Четверка, четвірка кубків перевернута говорить, що зараз, от саме зараз, у вас ви не бачите тих шансів. Можливо, у вас просто є образа на когось, і через це у вас які, якісь холодні такі стосунки ну, з тою людиною, яку б ви для себе бажали за партнера. Також, можливо, якісь неблагосприятливі зміни у вас відбулися, що ви дієте через силу.
Ну, а ще, можливо, через те, що ви занадто багато працюєте, тобто на знос. І е, також, можливо, для когось іще є таке актуальним е, питання, що ви не можете будувати свої стосунки, якісь знайомства через те, що ви занадто зв'язані із своїм домом, із своєю родиною. Витрачаєте енергію на якісь безперспективні справи. Ну, а якщо у вас щось непередбачувано відбувається в житті, то це викликає у вас хвилювання, не дає вам впевненості в собі. Якось емоції вас, можливо, занадто накривають, і ви не можете вирішити, що вам потрібно. І той шанс, який вам дається зверху, ви взагалі на нього не дивитеся. Підказка для вас є наразі така: не переоцінюйте свої сили і можливості. Не беріться за декілька справ одночасно, тому що ви будете занадто себе знову ж навантажувати, втрачати свою силу, ресурси, через це будете потрапляти в негативні емоції, а це, в свою чергу, закриває вам бачення ваших можливостей. Також звертайте увагу на ваші передчуття, тому що наразі ви вже втратили свій шанс, щоб змінити цю ситуацію, і тепер проживаєте якийсь період розплати і втрат. Тобто наразі для вас не актуальні ці знайомства через те, що ви, у вас були якісь шанси, але ви або довго коливалися, або не знали, яке рішення вам прийняти, і тому так у вас сталося. Тому варто перечекати, енергії у нас взагалі дуже швидкоплинні, все дуже швидко змінюється в нашому житті. На сьогодні це такі відповіді, а згодом, можливо, все у вашому житті зміниться.